Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Вінтажний посуд. Хотіла з вами поділитися такою думкою і такою гарною композицією. На мою думку, у кожного посудного блогера є своя манера подачі матеріалу. Хтось приваблює там гарним посудом, хтось приваблює хейтом, хтось ексклюзивними знахідками на барахолках. А, а я вважаю, що моїм таким вже такою характерною ознакою мого телеграм-каналу, ютуб-каналу є ось такі гарні композиції. Мені багато за них пишуть, що я якось так вмію підбирати їх. Завжди вони в мене в телеграм-каналі розміщені, а от сьогодні вирішила і вам показати, бо останнім часом з'явилось багато підписників саме на ютуб-каналі, які не можуть користуватися вайбером, телеграмом, а їм зручніше роздивлятися все на ютубі. То покажу ці сьогодні вам предмети, ще трошки пташечок і одразу з цінами. То почнемо. Ось таке величезне емальоване блюдо, тридцять шість сантиметрів, плоске, ну як таця, як під торт можна використовувати. Є ось маленький скольчик в верхній частині, інших недоліків немає, двісті п'ятдесят гривень. Фруктовниця на ніжці. У мене їх є багато, можливо, там з десяток. Саме ця ось така старенька, без клейма. Отакий малюночок в гарному стані, двісті п'ятдесят гривень. Тарілочки, тарілочки будянські. Вони не дуже, вони не для перших страв, вони як підставні, але трошки з заглибленням, бачите? двадцять чотири сантиметри. Таких є в мене чотири штучки по сто гривень. Ось зелений малюночок. І одразу покажу інші тарілочки. Ось такі мисочки. Ось такі глибоченькі мисочки. Це в нас також буде Таких є вісім штучок по сто гривень. І ще одні з таким самим відтінком зеленого. Клеймо на експорт, бачите. Тут дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Їх так, їх, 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 їх у мене чотири. Ні, ці таких п'ять, а цих чотири, а цих вісім. Всі по сто гривень. Ось таке блюдо. Чи глибока, велика така мисочка, вона з заглибленням двадцять шість сантиметрів. Ось малюночок чи соняшник, чи якась така схожа квітка. Є їх три штуки в гарному стані по двісті п'ятдесят гривень. Може трошки відрізнятися відтінок ось цього криття. Може бути світліше, темніше. Так, ось тут у нас з пір'ячками. Пір'ячки для оздоблення, але кому треба, може тут в мене сусіди тримають. Так, знову я забула, як це буде українською мовою, павліни російською. Так, це в нас керамічна, керамічна основа від настільної лампи. Це васильківська майоліка, двадцять три сантиметри висота, то отвір є, отвір є тут і отвір є знизу для е, проводів. Ось така основа гарнезна, бачите, коштує чотириста п'ятдесят гривень. Зелений, якийсь смарагдовий, бірюзовий, дуже гарна полива. Так, переходимо до пташечок. Ось ця називається дрофа пташка. В неї такий полива така, бачите, трошки як сиренєва, фіол-, бускова, фіолетова, коричнева, зелена. Це в нас саме Васильківська, бо їх ще випускав Константинівський завод. Я вам пізніше покажу, які в мене ще є. Там трошки інший колір поливи. Ось ця Васильківська зі старим клеймом шістсот гривень. Така пташечка.
Ця не знаю, не скажу вам точно, чи є вона Васильківська чи Константинівського заводу. Якось за формою основи, мені здається, що все ж таки вона більш Константинівський завод. чотириста гривень така. Також в мене є їх декілька, зараз покажу і порівняємо їх всі. Індик у мене один. Ось такий гарнезний, гарнезний індик. Це ось, бачите, клеймо Константинівський завод. Є трошки ось маленький скол, ось тут на основі. Ну, то незначне, я так вважаю, пошкодження. п'ятсот п'ятдесят гривень такий індик. Так, і ще покажу ось такий маленький васильківський куманець. В ньому така дуже загадкова кришечка. Бачите, який шарик. На ниточці отак прив'язаний. Дуже співпадає колір. Колись я його виставляла в групі на Фейсбуці, є група така поціновувачів Васильківської майоліки. І там ми обговорювали от саме цей куманець саме з цією кришечкою, бо ну, вона трошки інша, вона така, ну, звичайно, така з піптиком до цього куманця йшла, але ну, дуже співпадає колір. І вирішили, що все ж таки це не його рідна кришечка. Що, може, так люди, ну, прив'язали, чи так продавали, чи, чи знайшли, чи як воно все було, це нам невідомо. Так, який стан у нас самого куманця? Тут ось на носику трошки є надщерблення, є маленький поверхневий скол поверху і є ще десь на малюнку. Ось такі маленькі надщерблення. Стоїть клеймо стареньке, що це в нас Васильківський куманець. Коштує він п'ятсот гривень.
От. Є ще в мене один з гарною кришечкою, саме такою, як нам треба, трошки світліший колір. Ну, може, зараз дістану, покажу вам. От, але він тут, тут в цій частині маленька тріщина. Він також п'ятсот гривень. Так, зроблю зараз перерву і покажу вам інших пташечок. Ось скільки я назбирала пташечок, буду зараз показувати порівняння. Оцю ми з вами вже бачили Васильківську. І ось пташка Константинівський керамічний завод. сорок три копійки коштувала. Подивіться, яка тут полива на цій. В гарному стані. Така коштує п'ятсот гривень. Пташечок маленьких я вам показувала ось цю. І тепер в порівнянні дивлюся, що ось ця в нас точно Константинівський завод, бачите, клеймо, а у цієї зовсім інша основа. То, мабуть, все ж таки ця Васильківська, а ця темніша, як на мене, і навіть і гарніша полива. Це в нас Константинівський завод. І ще ось така, ця також чотириста, ця чотириста, ця чотириста. Ця також, мабуть, Васильківська, бо, ну, така характерна, ось така зелена така фарба, фарба от затікала, ось вона аж так. Була в мене колись така вазочка, от саме, саме з таким, то, то я вважаю, що це Васильківська. Але ось тут, на жаль, бачите, на дзьобику є малесенький-малесенький скол. Ну, навіть не скол, а так, надщерблення глазурі. Тому що по формі, бачите, дзьобик гарненький. Ось так вона виглядає. І через цей недолік її ціна триста п'ятдесят гривень. І є одна під відновлення. Ось так у нас хвостик і відколовся, і зі скольчиком був.
Така гарна пташечка. Хто зможе її полікувати, будь ласочка, п'ятдесят гривень така коштує пташечка. І ще хотіла в порівнянні вам показати ці два куманця. Ось так на п'єдестал забралася пташечка. Так, це те, що я вам показувала. Ось з такою незвичною кришечкою. І ще ось такий в мене є. Бачите, він трошки світліший, це як смарагдовий модний колір на світлофорах. А цей такий приглушений зелений. Ось ця тріщинка, за яку я вам вже розказувала. Ось приблизно до цих пір вона йде. Інших недоліків тут не пам'ятаю. І ось її кришечка в гарному стані. Ось такі куманці по п'ятсот гривень. Ось, ну і на цьому будемо наш коротенький огляд закінчувати. Запрошую всіх приєднатися до мого телеграм-каналу з продажу вінтажного посуду. Це через Apple Store або через Play Market можна легко встановити цей додаток Telegram і користуватися ним. Він більш, ну, як на мене, більш такий у користуванні легкий і без глюків, як Viber. То попросіть своїх дітей, онуків, щоб вам допомогли в цьому. Дякую всім за перегляд, лайкайте, коментуйте. Гарного дня, до побачення!